Український парламент готує гучну ініціативу створення стратегічного біткоін-резерву. За даними джерел, проект реалізовуватиметься за підтримки відповідної структури. Аналітики вважають це сигналом масштабної криптовалютної трансформації держави. Сьогодні з'явилася інформація, що його зняли з розгляду. Що ви там крутите, вертите, як циган сонцем, тими біткоїнами? Що ви вже там понапридумували?
Це, по-перше, так, не забувайте, хто є очільником відповідного комітету. Це
Як біткоїнічного?
Так, бо це ж криптовалюти, це фінанси, це оподаткування цих фінансів, відповідно, Данило Гетманцев. І, відповідно, його профільний комітет, який має цим займатися. Це перше. Друге, знову, є речі, які не гарні, не погані, воно так є. Весь світ рухається до цифрових валют.
100%.
Цифровізація, вона буде повсюдна. Наше усвідомлення і наша, можливо, там якась перевага чи щось інше, ми маємо зрозуміти якнайшвидше і зорієнтуватися в цьому світі, і, відповідно, переналаштувати і свою фінансову систему, підлаштувати, а потім переналаштувати на то, що світ буде цифризуватися. Ми ж бачимо, що криптовалюти, в принципі, вони вже повсюдні.
Розвиваються, да.
Так. І нам необхідно також реагувати на це. Бо це в тому числі і, скажімо так, і брудні гроші, які через них проходять, це інше. Ми маємо
Де ці детективи НАБУ не дадуть вам збрехати з недавніми скандалами, коли вони в крипті гроші ховали.
Саме детективи НАБУ?
Детективи НАБУ.
Дивіться, на жаль, не дивує, от, але тим не менш.
Щас даже найду вам точно.
Тим не менш, це новий ринок, він величезний, там мільярди доларів, якщо в фіатних валютах, в грошах вимірювати, це мільярди, десятки, сотні мільярдів доларів там крутиться і буде, і тільки продовжиться ця історія. Залишатися, чим пізніше ми зреагуємо, тим далі від, скажімо, епіцентру подій ми залишимось.
Ну, да.
Знову ж, якщо ми довгостроково бачимо, а без фінансової системи не буде працювати економіка, загалом без економіки не буде ні армії, в принципі, нічого також працювати. Тому ми маємо адекватно реагувати на цю історію. Те, що я не буду коментувати, що саме відбувається цим законопроектом, бо я не є в профільному комітеті, там є ці робочі групи, все це і це.
Просто складається враження, що десь нас опять хочуть обібрати, але ми не поймемо де, знаєте?
На жаль, це також із послідовної недополітики, які постійно відбуваються, в тому числі в фінансовій системі, коли кожні півроку, навіть швидше, змінюються правила гри в фінансовій системі.
100%.
Хоча насправді має бути за півроку до нового бюджетного року.
Ну, бажано було б от встановити одні і кілька років не чіпати, щоб інвестори хоча б подивилися на нашу країну і сказали: о, нормально, стабільно, все ок, ідемо сюди інвестувати.
Всередині система була.
А в нас кожні півроку отак, хто куди.
А знову ж через що?
Да.
Бо виникають в бюджеті дирамахи через непродумані дії, а подекуди через хитро продумані дії. От, про що я постійно кажу, що тих добродіїв, які відповідають за бюджет, треба гнати в шию.
От. І в нас кожного разу виявляється нова дирка в бюджеті, яку треба податківцям, всім іншим збільшувати податки. Але воно призводить по кривій Лафера призводять абсолютно до інших наслідків, результатів. Воно ще зменшує бюджет. І потім от зараз ми говорили постійно, перепитували, все нормально, в бюджеті все пораховано, особливо під час розгляду бюджету на 2025 рік. Все порахували так, для армії все порахували так. До кінця 2020, ми ж знаємо цих чуваків.
Да.
До кінця 2025-го так все пораховано. Вже чуємо, що 200 мільярдів, а насправді ми вже кулуарно, скажу, чуємо, що буде більше 400 мільярдів, буде дирамаха.
Вже дірка, да.
Знову. Ну так в мене питання, дивіться, це ж питання не до самого оподаткування.
Да.
Питання до тих людей, які використовують ці кошти.
Які планують, да.
Скільки ми не піднімемо податки, вони все одно їх використають неефективно або, може, вкрадуть. Це ж треба розбиратися. Але, на жаль, ці ніхто питання не ставить. В народі, в суспільстві ці питання не ставить, а вони є ключовими. І це залежить в тому числі від тих податків. І на біткоін, на все, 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 все інше. Бо сьогодні платимо 5%. До речі, військовий збір 5%. Ви ж погоджуєтеся, що треба підняти? Ну, було до 5%.
Ви мене на оцю вашу парламентську урядову штуку не розведете.
<laughs> Гаразд, Да, давайте я за вас відповім.
Знаю я ці ваші підняття податків.
Да. Дивіться, я особисто, я за. Але Є нюанс, який вони не врахували.
є нюанси.
Ці 5% повинні йти в спеціальний фонд, щоб йшло на оборону, а воно падає в загальний котел.
Так.
Тобто все, там, ладно, не дороги, якісь там п'яте, десяте, двадцяте, пенсії ж тим же прокурорам, все інше. Це з тих, в тому числі з цих 5%. Тому, коли навіть якісь гарні ініціативи, їх правильно дороблювати треба. І щоб вони дійсно працювали. Бо підняти, ти що проти, щоб армії допомогти? За, але хай армія йде. а не
Да, про це говорили, до речі, тоді в самому початку, що треба тоді окремо виокремити, щоб було зрозуміло, куди вони йдуть, як вони йдуть і так далі.
Спецфонд. Так.
Ну, враховуючи те, що дірка буде 400 мільярдів, очевидно, імовірно, можливо.
Це ми зараз знову ж ми рахували, що воно десь так приблизно буде.
Да, про що ви говорили, то ми готуємося до нових якихось креативних ініціатив.
А я про це попереджав. Розумна політика це рік тому попереджала.
Так.
Коли піднімали ті податки, ми сказали, що воно не спрацює, воно дасть ще довгостроковий, не короткостроковий ефект.
Да.
Ми так і казали, довгостроковий ефект, воно дасть ще мінус.
Негатив.
І ми прийдемо до того, що вони повернуться до нас і будуть казати, що на армію, і будуть знову армію маніпулювати, що ви не даєте на армію, а в армії не вистачає коштів.
На жаль.